Просить скасувати наказ про звільнення та поновити на посаді начальника Де Пе Ес України у Тернопільській області. двадцять другого травня у Тернопільському окружному адміністративному суді відбулось засідання в справі Михайла Яцини.
Зі змінами, внесеними наказами В О начальника головного управління Де Пе Ес України триста шістдесят дев'ять двадцять першого грудня двадцять другого року і номер два О від другого січня двадцять третього року. Поновити мене, Яцину Михайла Васильовича, на посаді начальника головного управління Де Пе Ес Тернопільської області шостого січня двадцять третього року, стягнути з головного управління Де Пе Ес Тернопільської області на моє Яцина Михайла Васильовича користь середній заробіток за час вимушеного прогулу.
Чоловік працював в державних органах з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У дві тисячі двадцятому наказом голови Державної податкової служби України чоловіка призначили на посаду начальника головного управління Де Пе Ес у Тернопільській області. Вже в січні дві тисячі двадцять третього року Михайло Яцина написав заяву на звільнення.
Разом з тим, дійсно внутрішнього волевиявлення на звільнення із займаної посади позивач за згодою сторін не висловлював. Так, у січні двадцять першого року у приміщенні Державної податкової служби України керівництво змусило позивача написати заяву про звільнення без зазначення бажаної дати звільнення.
Представниця позивача запевняє, що текст заяви Михайлу Васильовичу практично надиктували. Тобто є підстави вважати, що вона була написана під психологічним тиском. До того ж, офіційна дата реєстрації заяви про звільнення досі невідома.
Нами було витребувано копію заяви про звільнення за угодою сторін. Із цієї заяви вбачається, що на цій заяві як відсутня дата, з якої заявник нібито бажає звільнитися за угодою сторін, так і відсутня дата складення цієї заяви. Таким чином, вважаємо, що така заява не свідчить про наявність бажання і волевиявлення державного службовця позивача Яцини на звільнення його за угодою сторін.
Ще один аргумент позивача – його заява досі не зареєстрована в системі електронного документообігу, хоч відповідь представника Де Пе Ес наступна.
Крім того, ми хотіли також звернути увагу суду на те, що як зазначено було і нами у відповіді на позовну заяву і самим представником позивача, звільнення за угодою сторін передбачає домовленість обох сторін та їх волевиявлення. В даному випадку у нас сама заява позивача про звільнення за угодою сторін і наказ Д П С про звільнення – це є вже якраз, на нашу думку, саме ті підтвердження волевиявлення обох сторін на звільнення з посади.
Вислухавши позиції обох сторін, суд визначив день наступного судового засідання в справі Михайла Яцини. Додамо, звільнення експодатківця пов'язують із тим, що наприкінці серпня на хабарі у розмірі п'ять тисяч доларів США зловили його заступника Сергія Бабія. Його звільнили. Михайло Яцина пішов на лікарняний, а коли вийшов, написав заяву на звільнення за згодою двох сторін. Зараз же вимагає поновити його на посаді і компенсувати втрачені за цей період гроші.